Що ж, схоже відео про доцільність переходу з iPhone дванадцять Pro на п'ятнадцять Pro вже є на каналі, а тепер поговоримо про відмінність між звичайним iPhone дванадцять та п'ятнадцять. Ну і чи варто робити такий апгрейд. І говорячи про дизайн, то змін тут не дуже багато, бо найосновніше це габарити і вага, які в них дуже схожі. В руці двоє відчуваються, на мій погляд, чудово і приємно. Їх вага мені навіть більше подобається, аніж у їх Pro-версій. Також рамки в них матові, що плюс до практичності, але от зовсім трішки більш скруглені рамки у п'ятнадцятки, і він відчувається все ж крапельку, але приємніше. І ще також у п'ятнадцятки задня спинка матова, і це буде плюсом для людей, які будуть його використовувати без чохла. Ну і невеликі зміни в розташуванні модулів камер. І якщо у п'ятнадцять Pro звичний перемикач беззвучного режиму замінили на нову функціональну кнопку Action Button, то у даної п'ятнадцятки все ще по-старому, і комусь це навіть більше подобається. Хоча, думаю, у наступних iPhone шістнадцять не Pro цей перемикач також замінять на Action Button, і мені особисто вона якраз таки більше подобається. Також неможливо оминути перехід всієї п'ятнадцятої лінійки з Lightning на Type-C, бо це для мене було найбільш очікуване оновлення, і я впевнений, що цей перехід оцінять всі. Хоча дехто, можливо, не одразу, бо вже понабирали цілу купу Lightning кабелів, їх, в принципі, можна зрозуміти. Але це точно зручно і тим більше універсально, особливо коли навколо тебе знаходиться дев'яносто дев'ять відсотків пристроїв з уже Type-C роз'ємом. Правда, звичайна п'ятнадцятка має трішки простіший, ну або повільніший стандарт даного роз'єму, а саме ю ес бі два нуль, в той час як у Pro лінійки це вже ю ес бі три два Gen два. І найбільше буде помітна різниця між ними під час перекидування даних при підключенні їх через провід. У п'ятнадцятки швидкість обмежена до чотириста вісімдесяти мегабітів, а у п'ятнадцять Pro до десяти гігабітів, що є доволі великою різницею. Але якщо ви, як і я, дріт використовуєте суто для зарядки, то в цьому випадку різниця між ними всіма взагалі немає. І швидкість зарядки у них приблизно однакова, до близько двадцяти семи ват, а то і навіть до двадцяти ват. Apple, як завжди, любить приховати цю інформацію. Якщо знаєте точну цифру, то напишіть її в коментарях. Також між iPhone дванадцять та п'ятнадцять є суттєва різниця у динаміках. У п'ятнадцятки вони набагато гучніші та якісніші, і ви це добре відчуєте, якщо є змога послухати їх паралельно, вмикаючи їх по черзі. І якщо любите вмикати музику через динаміки, ну або просто при перегляді відосів чи будь-якого відео аудіоконтенту, досвід на iPhone п'ятнадцять буде набагато кращим, якіснішим та приємним.
Це ж стосується і покращення при розмовах під час дзвінків, бо верхній динамік якраз таки відповідає і за загальне програвання аудіо, і під час дзвінків. Також різниця є і між дисплеями, бо у п'ятнадцятки він яскравіший. Тобто, якщо для вас раптом недостатньо яскравий дисплей на iPhone дванадцять, наприклад, у дуже сонячну погоду, то у п'ятнадцятки з цим краще. Але, на жаль, змін у частоті оновлення матриці немає, тобто п'ятнадцятка все ще має екран на шістдесят герц. Якщо ви ще не відчули переваг сто двадцять герцового екрану, як у Pro моделей, або пробували, але не помічаєте різниці, то в такій ситуації хвилюватися вам точно немає чого. Ну і в п'ятнадцятку завезли покращення для FaceID, бо величезний чубчик дванадцятки замінили на невеличкий острівець у п'ятнадцятки, і це візуально стало привабливіше та ще й додало корисної площі дисплею. А також прокачали функціонально, бо п'ятнадцятку можна розблокувати навіть у горизонтальному положенні. Така можливість з'явилася з тринадцятої лінійки, тому iPhone дванадцять можна розблокувати тільки тримаючи його вертикально. Можете прямо зараз спробувати, якщо у вас нижче тринадцятої моделі. І це нормально так полегшує взаємодію з девайсом. Якщо, наприклад, грали у гру чи дивилися відео в горизонтальному положенні і випадково заблокували смартфон, то не потрібно буде пристрій перевертати вертикально, щоб розблокувати. І це зручно. Але різниці у швидкості розблокування між ними я не помітив. По камерах то набір в них однаковий, це два модулі, надширококутний та основний, який тут все ж у п'ятнадцятки вже на сорок вісім мегапікселів та з кращою оптичною стабілізацією. Так, у п'ятнадцятки більш свіжий, прогресивний та кращий саме основний модуль, що в свою чергу полегшує йому робити ті ж знімки швидше та більш деталізовані, ну а зйомку відео при поганому освітленні більш якісною. А от надширококутний залишився таким же, змінилась тільки обробка на програмному рівні. І по фронтальній камері, саме по модулях, то також без змін. І трішки змінилася цифрова обробка. На практиці ж відмінність між ними буде десь більше, а десь менше, тобто все залежить від конкретної ситуації. Але навіть на даний момент звичайна дванадцятка в плані камер все ще дуже достойно тримається. Що стосується продуктивності, то логічно, що п'ятнадцятка має оновлений процесор в порівнянні з дванадцяткою, який вона отримала від iPhone чотирнадцять Pro. Так, він відрізняється від такого у п'ятнадцять Pro моделей, але він все одно допомагає швидше обробляти та покращувати ті ж фотографії і відео, і запускати ресурсоємні застосунки швидше та з кращою продуктивністю. Але ось ця от відмінність у процесорах між iPhone п'ятнадцять та п'ятнадцять Pro моделями говорить про те, що звичайні п'ятнадцятки, скоріш за все, не отримують можливості використання штучного інтелекту від Apple, який має бути доступний вже з оновленнями до iOS вісімнадцять. А тільки, знову ж таки, ця підтримка буде від моделей саме з п'ятнадцять Pro.
Тому майте на увазі, якщо для вас це критично. Ну і в порівнянні з iPhone дванадцять, то базова модель п'ятнадцять йде вже на сто двадцять вісім гігабайт, тобто в два рази більше. Також найчастіше люди думають про оновлення девайсу через зношення ресурсу батареї. Та думаю, ви пам'ятаєте, що iPhone дванадцять є моделлю дві тисячі двадцятого року, і при використанні його з моменту виходу, то, скоріш за все, ємність батареї у таких екземплярів, якщо батарея не змінювалася, скоріш за все в межах вісімдесят відсотків, якщо не менше. Тому в такий момент якраз таки виникає питання, що саме замінити? Або батарею, але не всім це подобається, бо пристрій буде розбиратися, або якраз таки оновлення цілого пристрою. І згадуючи, що йому вже чотири роки, то дане рішення є цілком логічне. Ну а беручи до уваги, що п'ятнадцятка має батарею на п'ятсот міліампер більшу за таку ж в iPhone дванадцять, то це точно має покращити загальний досвід використання пристрою від одного заряду. Ну і знову ж таки, беручи до уваги, що дванадцятка є модель дві тисячі двадцятого року, тобто на даний момент йому вже чотири роки, то це також є одним з пунктів, щоб задуматися про оновлення, а саме актуальність моделі. Ще й враховуючи попередні моменти, як зменшення ресурсу батареї з часом, то придбати більш свіжий та актуальний пристрій дозволить вам знову ж таки безтурботно користуватися не один рік і отримувати всі найсвіжіші фішки нових iOS. В коментах пишіть, яка у вас модель iPhone та чи плануєте оновлюватись і на яку саме модель. Якщо все ж вирішили оновитися, то можете це зробити досить швидко за корисними посиланнями під відео у магазині Техно Їжак. Ну і з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на зе ес у, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.